Уявіть, десятки років, протягом яких звичайний чоловік подорожує Америкою, залишаючи після себе слід із жертв жінок, чиї імена ніколи не з'являлись на перших шпальтах газет. Їхні смерті були приховані за спокійними заголовками про передозування або нещасні випадки. А тепер уявіть, що цей чоловік скоїв понад дев'яносто вбивств і зміг уникати покарання більше тридцяти років. Семюел Літтл. Ім'я, яке стало синонімом жорстокості і невимовного зла. Чоловік, який роками ховався від правосуддя, став найстрашнішим серійним вбивцею в історії США. Його жертвами стало більше дев'яноста жінок. Як йому вдалося так довго залишатись непоміченим? Як система не змогла захистити невинних? Сьогодні ми розкажемо про шлях Літла від раннього дитинства до моменту затримання і дізнаємось, чому це ім'я увійшло в історію. Семюел Літтл народився сьомого червня тисяча дев'ятсот сорокового року в Джорджії. Його дитинство пройшло серед злиднів та насильства. Літл рано зіткнувся з криміналом. З підліткового віку він почав здійснювати крадіжки та нападати на людей. Проблеми з законом стали для нього постійними, і вже до двадцяти років він мав кілька арештів за крадіжки та побиття. Згодом Літл став мандрівником, постійно переїжджаючи з одного штату до іншого. Це дозволяло йому уникати підозр і вести життя поза законом. З початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років Семюел Літтл почав вчиняти свої перші вбивства. Він шукав жінок, які жили на межі суспільства, секс-працівниць, наркозалежних, бездомних. Літл розумів, що їхня смерть не приверне великої уваги поліції. Це була його стратегія – залишатися в тіні, не викликати підозр. Його почерк був завжди однаковий. Літл душив своїх жертв, уникаючи залишання помітних слідів. У багатьох випадках смерті жінок не розглядали як насильницькі. Він користувався слабкістю правоохоронної системи, яка часто не приділяла достатньої уваги таким справам. Протягом тридцяти років Літл продовжував убивати, залишаючись на свободі. Він подорожував країною, змінював міста та ідентичності. Попри десятки арештів за інші злочини, його ніколи не пов'язували з вбивствами, які він скоював. Його неймовірна здатність уникати відповідальності зробила його одним з найуспішніших злочинців в історії. Літл був майстером маніпуляції. Йому вдавалося обманювати поліцейських, вигравати суди або уникати великих термінів ув'язнення. За цей час поліція в різних містах не мала жодної підозри про те, що цей чоловік – серійний вбивця.
Переломним моментом стала його затримка у дві тисячі дванадцятому році. Літла арештували за звинуваченням у злочинах, пов'язаних з наркотиками. Це був звичайний арешт, який міг закінчитись, як і всі попередні, але нові технології змінили хід подій. Д Н К-експертиза пов'язала Літла з трьома нерозкритими вбивствами жінок у Лос-Анджелесі. У дві тисячі чотирнадцятому році Семюел Літтл був засуджений за три вбивства, але це було лише початком. Розслідування продовжувалося і поступово почало відкривати справжні масштаби його злочинів. У дві тисячі вісімнадцятому році Літл зробив шокуюче зізнання. У довгих інтерв'ю зі слідчими він зізнався у понад дев'яноста вбивств по всій країні. Він детально описував кожен злочин, розповідав про своїх жертв і навіть малював їх портрети. Це зізнання стало справжньою сенсацією. Його здатність згадувати обличчя жертви через десятиліття вражала навіть досвідчених слідчих. Літл міг описати навіть найменші деталі кожного вбивства. За допомогою його малюнків поліції вдалося ідентифікувати частину жертв, хоча багато з них так і лишились невідомими. Справу Самуела Літла досі вивчають як один з найстрашніших прикладів серійного вбивства. Експерти вважають, що його історія показує слабкість правоохоронної системи у випадку, коли жертви – це соціальні незахищені люди. Цей випадок також вказує на те, наскільки важливо вдосконалювати технології, такі як Д Н К-експертиза, для розкриття нерозгаданих злочинів. Семюел Літл помер у дві тисячі двадцятому році в тюремній лікарні у віці вісімдесяти років, не доживши до остаточного суду щодо всіх своїх злочинів. Попри це, його справа змінила підхід до розслідувань серійних вбивств у С Ш А. Ім'я Літла назавжди залишиться в історії як одне з найбільш жахливих. Семюел Літл – це нагадування про те, наскільки крихкою може бути система правосуддя і наскільки важливо не забувати про тих, хто опинився на межі суспільства. Його історія – це урок для правоохоронців і попередження для всіх нас.